Підходьте всі! Відкриття опозиційного табору. В Тернополі відбувається значна подія. Небайдужі громадяни об'єднуються заради того, щоб подолати злочинний режим. Позавчора режим Януковича познущався над Конституцією і незаконно, порушуючи наш головний закон країни, прийняв закон про засади мовної політики. А іншими словами, це закон про другу російську мову як державну. Сьогодні ми, о, активні громадяни, вирішили об'єднатись і показати, що мовне питання для нас принципове. В країні одна державна мова, і вона українська. Сьогодні ми почнемо маленький флешмоб, який відкриє табір, в якому буде багато активностей, багато опозиційної активності. Ми чекаємо тут всіх небайдужих людей. І ми хочемо всім сказати, що насправді ми знаємо багато різних мов. Ми знаємо англійську мову.
Good day.
Ми знаємо французьку мову.
Bonjour.
Ми знаємо італійську мову.
Buongiorno.
Ми знаємо навіть німецьку мову.
Guten Tag.
Ви не повірите, навіть киргизька і та в нас є.
Салам алейкум.
Друзі, але найбільше, найбільше ми хочемо розмовляти і хочемо шанувати нашу українську мову. Слава Україні! Героям слава! Друзі, зараз я прошу вас приєднатися до нашої акції і разом з нами заспівати гімн України. Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Дорогі браті українці, сьогодні ми відкриваємо табір, в якому буде відбуватись чергування цілодобово. Кожну годину тут будуть люди, які зможуть вам розказати, показати те, як можна боротись з бандитським режимом Януковича. З дев'ятої по шосту годину тут ви можете ознайомитись з останніми політичними новинами, дізнатись все, що робить об'єднана опозиція для того, щоб подолати бандитський режим. Сьогодні ми запрошуємо вас доєднуватись до нашого табору. Також в честь відкриття я хотів би надати слово одному з лідерів об'єднаної опозиції в Тернопільщині Роману Йосиповичу Застану.
Ще раз. Слава Україні! Шановні друзі, в Україні прийшла досить непроста пора, непрості часи. Я думаю, що ми в кожній серці переживаємо з приводу того, що зроблена спроба в Верховній Раді зрадити український народ. Манкурти, які сьогодні засіли, які підпорядковуються кремлівській верхівці, зробили диверсію проти української держави, познущалися над українським народом. Я думаю, що кожен з українців свідомий того, що сьогодні засіхають на найдорожче, на символ української нації, на українську мову. Я думаю, що тільки об'єднавшись, ми можемо показати, наскільки ми сильні, наскільки ми здатні протистояти манкуртам і кремлівським божкам, які себе уявили володарями всього світу.
Я сподіваюся, що сьогоднішня подія об'єднає і молодь, об'єднає нас всіх. Саме молоді люди будуть будувати майбутню нашу державу. В тій державі, в якій захоче жити кожний українець, кожний європеєць. Я думаю, що від їхньої позиції буде так само залежати, чи будемо єдині, чи будемо розмовляти українською мовою. Недаремно я говорю, що ми покладаємося на молодь. Тому що саме сьогодні молодь повинна донести думку до кожного українця, до мами, до батька, до дідуся, до бабусі. Тому що наші лідери, ми маємо обмежену змогу бути представленими в засобах масової інформації. Терор, який іде від сьогоднішньої влади, обмежує нас в висловленні своїх думок. В єднанні наша сила. Тільки разом ми зможемо побороти цей режим. Я сподіваюсь на вас, я розраховую на вас. Слава вам, українці! І слава українській мові!
Дякуємо, Роман Йосипович. Сьогодні ми хочемо на знак того, що наш табір відкривається, згадати боротьбу, яку починали ще наші предки. І боротьба не закінчується. Як бачимо, на двадцять першому році незалежності ми досі мусимо боротись за нашу рідну мову. Як це робили наші діди і прадіди двісті-триста років тому. Тому я дуже прошу всіх людей, які будуть доєднуватись до нашого табору, надівати червоно-чорні стрічки. Дівчата, я дуже прошу всіх, хто бажає приєднатись, е, будь ласка, дайте їм червоні-чорні стрічки, і таким чином ви будете показувати тернополянам і кожному українцю, що ми є небайдужими. Якщо вас будуть питати, чого ви носите цю стрічку, кажіть, ми пам'ятаємо, що наш дід був в УПА, ми пам'ятаємо, що наші прадіди були козаками, ми пам'ятаємо, що всі вони боролись за українську мову. І ми, як їхні вдячні нащадки, не маємо права підвести наших предків. Саме тому зараз ми просимо вас долучитись до нашої акції. Одразу почнемо працювати цей дім. Просимо всіх небайдужих сьогодні доєднуватись до е, цієї акції. Наступні дні